У Кам'янському біля пам'ятника жертвам Голодомору відбулася церемонія вшанування пам'яті. До заходу долучилися представники міських закладів, молодіжної ради, правоохоронних органів та місцевої влади. Усі присутні поклали квіти до меморіалу та хвилиною мовчання вшанували мільйони загиблих у роки Голодомору. У Кам'янському біля пам'ятника жертвам Голодомору поруч із історичним музеєм міста пройшов урочистий акт вшанування пам'яті. Захід зібрав представників різних закладів та організацій міста, членів молодіжної ради, працівників поліції, небайдужих кам'янчан та нових мешканців міста. До події долучилася заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради, керуюча справами виконкому Світлана Колісніченко, а очолила церемонію директорка історичного музею Наталія Буланова.
тридцять другому — тридцять третьому роках на теренах Кам'янського району і нашого міста був голод, внаслідок якого загинуло дуже багато кам'янчан, мешканців навколишніх сіл. На сьогоднішній день реально встановлена смерть від голоду шість тисяч вісімсот тридцять дві особи у Кам'янському. Також у Тритузному більше трьохсот осіб, у Романковому майже вісімсот осіб. Це офіційно підтверджені діагнози, тобто від водянки, різачки, виснаження організму. Влада в той час не дозволяла офіційно записувати справжні діагнози людей, тому справжня кількість жертв на сьогодні нами не встановлена.
Усі присутні поклали квіти до меморіалу, запалили свічку пам'яті та хвилиною мовчання вшанували мільйони загиблих від Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Учасники заходу наголосили на важливості збереження історичної пам'яті про трагедії українського народу.
Справа в тому, що ми вимушено релоковане підприємство Селидівська міська військова адміністрація до вашого міста, до міста Кам'янського. Тому ми, як працівники відділу культури та представники військової адміністрації, сьогодні долучилися до акції покладання квітів з нагоди Дня пам'яті жертв Голодомору. Це частина нашої величної історії, тому я вважаю, що в цей день кожне підприємство та кожен свідомий громадянин повинен долучитися до цієї акції та згадати тих, хто у ці роки був померлим.
Цей мітинг у Кам'янському вкотре нагадує про трагічну сторінку в історії України. Збереження пам'яті про Голодомор не лише данина минулому, а й заклик єднатись навколо спільних цінностей, аби разом вистояти перед сучасними викликами.